У Ніжині випустили на волю кажанів, які перезимували в холодильнику. Тваринки пережили зиму на кафедрі біології Національного державного університету імені Миколи Гоголя. А опікувався взимку кажанами Борис Кедров, старший викладач кафедри біології. Він же і випустив кажанів на волю.
Зараз він рване. Все, і полетів.
Аби тваринки перезимували, температуру в холодильниках підтримували на спеціальному рівні – приблизно плюс три, плюс п'ять градусів. Кажанів декілька разів будили і підгодовували борошнистим хрущаком, що є личинками, схожими на гусениць.
У нас, господи, дванадцяте, да? дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
На початку осені кажани можуть мігрувати або залишатися у наших краях на зимівлю через потепління.
Ми знаходимося по вулиці Авдіївській, сорок тому ми його сьогодні тут і випускаємо.
У відлигу, коли температура раптово змінюється від мінусової до нуля, вони прокидаються і шукають собі нове місце. Саме в такий період тваринки стають найбільш вразливі і часто шукають притулок у помешканнях. Так, напевно, сталося і з цими двома кажанчиками. Першого кажана спіймали восени в багатоповерхівці мікрорайоні Гуньки, поряд із сімнадцятою школою. Другий кажан невідомо як залетів у приміщення Ніжинської лабораторії. Знайд доправили до університету. Саме тут їм врятували життя, а весною випустили поблизу місць, де їх впіймано. Тож, якщо ви знайдете кажана у своїй оселі, не лякайтеся.
Тому ми його сьогодні тут і випускаємо.
Краще зверніться до Ніжинського університету на кафедру біології, зокрема до Бориса Кедрова, який має значний досвід у спілкуванні з цими тваринками. І ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про унікальний світ рукокрилих.